Отож, в чому ж полягає проповідь Івана Хрестителя? Можливо, розуміння своєї місії сам Йоанн отримував поступово. Нам Матей передає ширший зміст його слова, коли Іван, дивлячись на усіх тих, які приходили до нього хреститися, каже до них: «Гадюче поріддя, хто вас навчив втікати від грядучого гніву?» І пояснює сам: я вас хрещу водою, але той, хто йде після мене, є сильніший від мене, і він буде вас хрестити Духом Святим і вогнем. В словах Івана хрестити Духом Святим означає виявити все беззаконня, усю грішність, усю неправедність. Про таку дію Духа Святого ми чуємо на Тайній вечері з уст самого Христа, який каже, коли прийде Дух, Він виявить, переконає світ у його гріху, об'явить про гріх, справедливість і суд. А той вогонь, який пов'язує Йоанн з тим хрещенням, мабуть, в уяві Івана означав знищення всіх тих конструкцій, всього того, що набудував гріх у тому світі.